Всім доброго, мирного дня. Що хочу сьогодні вам зняти відео. Зараз багато дивлюся ваших відео і багато де хто розказує, от я захворіла, от у мене кашель, не знаю, що робити. І йдемо в аптеку, збиваємо температуру парацетамолами і всім остальним, беремо дуже великі сиропи, дорогі від кашлю. Ну, невеликі, дорогі, я маю на увазі. А ми, друзі, почали лікуватися тим, що дала нам природа. Перевірено на собі. Я б вам ніколи не зняла це відео і не сказала би, ну, для того, щоб там заробити якусь копійку на Ютубі, хоча ви знаєте, як зараз Ютуб платить, то дивіться, не будемо філософствувати, а я розповім, як я лікуюся від кашлю, від бронхіту. Ви знаєте, я давно розповідала, у мене хронічний бронхіт ще з дитинства. І я вже, напевно, років із 8 я не хворію бронхітом. Ні, обманюю. В тому році, коли ми були в Молдові, з нами не було цієї настоянки, і я не вовремя пролікувалася, і я приїхала, я дуже сильно захворіла, кашель у мене сильно був, але обійшлося без лікарні. Розказую, що робимо. Дивіться, ось я купила ось такий ісландський мох. Бачите? В аптеці я не купую. Іди знай, скільки воно там в аптеці лежало, що воно там в аптеці робило, хто його збирав. Я купую у травників. Ось дивіться, друзі, беру ось такий шматок. Добрий, прямо добрий. Так, беру ще, то мало. На цю банку це мало. Ось іще такий шматок, бачите? Великий, багатенько. Ось так. А це ще лишиться на ось такої пачки. Пачка ця коштує 80 гривень у нас. Може, там десь в Карпатах вона й дешевше коштує, там трави, може, дешевші. У нас трошки ну, якби дорожче. І оця пачка виходить на 3 рази. Я розділяю на 3 рази. Дивіться, що ми додаємо ще. Ось у мене ще лишилося грам 100 меду. Він повинен бути, бачите, такий жидкий. Якщо у вас він уже такий густий, то на водяній бані, тільки на водяній бані. Дивіться, виливаю сюди я мед. Ось так ставлю банку, нехай вона стікається. Цей мед стечеться весь.
Чому додаємо мед? Тому що дуже гіркий ісламський мох. Якщо його запарювати в водичці, можна в водичці. Це коли у вас почався кашель сильний і у вас немає цієї настоянки, то ви, значить, робите, заварюєте його. Не кип'ятите, просто на 200 грамову стакан води, там щепотку, вода закипіла, щепотку кинули, настоялося півгодинки і п'єте 3 рази в день. Це ж поки воно стечеться. Так, зараз, щоб не затягувати відео, я залию сюди. Потім, що ми робимо? Добавляємо, в кого є що, в кого водка, в кого самогон. Ми додаємо самогон, тому що чоловік закрутив, щоб я не пила. Ви бачите як? Так, відкрию бутилку. Це ж теж самогон. Залию сюди самогон. Розколочу зараз його ось так гарненько. І вилию сюди. Можна було б ложечкою. Зараз візьму ложку. Ось так гарненько його розколочу в самогонці. Ось бачите, ось так. Колочу його. Бачите, скільки меду тут. І ці півлітри самогони заливаю в банку. О, і мед пішов вже сюди. О, красота. Вливаю ці пів літри самогону. Можна, друзі, і ще додати більше, тому що ну, я обично роблю цю банку повну. І це на повну банку. Ну, не можу відкрити, бачите як? Не можу відкрити цю банку, бачите, сили появилися. Доливаю я сюди. Ну, так, майже літр получився в нас. Настаюємо, друзі, його саме менше це 2 неділі, саме менше. І обов'язково ось так, хоча б раз в день ми його отак стряхуємо, розколочуємо, розбовтуємо. Постояло і потім від кашлю. Якщо сильний кашель, 3 рази в день по столовій ложці запиваєте теплою водичкою. Якщо кашель уже такий не сильний, або тільки початок його, то 1 столова ложка раз в день. Дуже допомагає. Навіть при бронхіальній астмі, от мене чоловік, він пшикається і потім глоточок робить, він вже знає свою норму, глоточок випив, і він потім каже, набагато краще, чим тільки користуватися одною пшикалкою тою. Ну, ви зрозуміли мене. І ще, друзі, ну це від кашлю, да? Це я вам сказала від кашлю.
А це ось, друзі, у мене настоянка. Тут, бачите, ось написано від кашлю. Це ми купували теж з Карпат такі настоянки в таких бутилочках. Воно таке зелененьке було, тут було кусочок хвої. Я думаю, ну ось тут, бачите, і ісландський мох, і хвойний мед. Бачите, ось тут написано так. Я думаю, ну, купувати, така баночка стоїть, ось така манесенька, 150 гривень коштувала. Я не знаю, скільки вона зараз коштує, тому що я вже це все роблю сама. Від бронхіту. Коли у вас почалося там, от ви, ну, мало ли що. Ну, от в мене навіть так буває, що я вичіплюю стирку, руки гарячі на мороз, і все, вже першення в горлі пішло. Зразу ж глоточок цієї настоянки, зараз кажу, як я її роблю, цієї настоянки, прополоскали горло і, ну, ковтнули. Я дуже не люблю самогон, дуже. Але приходиться пити. Для того, щоб потім не травити себе антибіотиками, тому що коли вже бронхіт в такій стадії, що, ну, треба пити антибіотик. Бо це ж таке діло. Тільки вона опуститься, оця зараза опуститься вниз, то це вже буде хана. Ви ж самі це знаєте. І ось в мене в тому році не було з собою такої штучки, і я захворіла. До лікарні не дійшло, я вам розказувала. І тепер я роблю його сама. Друзі, що робимо? У мене ця настоянка, це така маленька баночка, я її беру завжди з собою. Навіть цей раз, коли ми були в Молдові, я брала її з собою. В Одесу ми їдемо, теж вона в мене з собою. Ось бачите, я її, якщо чуть почувствувала, що в мене щось тут вже дере, значить, я глоточок беру і роблю. Як роблю? Беру шишки. Це потрібно робити навесні, коли вони маленькі, такі шишечки із не бруньки. В аптеці можете не купувати ці бруньки соснові, вони нічого не дають. Ну, може, якщо там запарювати їх, мені не помогли вони. Я кажу те, що мені допомагає. Значить, ріжемо ті шишечки, їх потрібно брати свіжі, зірвали і приїхали, зробили. Ну, в течение дня, як це сказати. Зробили, тому що потрібно, щоб ця смола сосни, вона була в банці. Банку беремо теж такого кольору темного, або якщо у вас немає банки темного кольору, то беремо бутилку з-під шампанського, розрізали на 4 частини ці, або кружочками, як вам заманеться, розрізали, кинули в банку, пів банки ось такої шишок і пів банки самогону. Робиться ось такий колір. Настоюємо місяць. І потім перецідили і п'єте.
Я ж сказала, тільки починається у вас отут дере в горлі, і щоб інфекція не опустилася вниз до бронхів і не було у вас сильного кашлю, значить оце 3 дня, 4 дня, там, рано, в обід і вечором ви випили до їжі. І все. Не треба ні сиропів купувати там по 500, по 600 гривень. Ось зробили оце і все. Нема самогонки, робіть на водці. Тільки водка, щоб була не пальона, а хороша, щоб ви не отравилися від неї. Ну, ось я вам розказала те, що мені допомагає. Чесно, забудете за бронхіт і за кашель надовго. У мене раніше так було: тільки осінь — лікарня, весна — лікарня. Або куча таблеток, це в тисячі не входило, там 2, 3, 4 тисячі, смотря який антибіотик тобі назначать, а якщо ти попав у лікарню, то це вже хана. Ось так. Знаю це по собі і рекомендую вам, тому що навіть медсестра, коли я останній раз років 8 назад, 8 попала в лікарню, медсестра сказала: "Я ще такого кашлю, скільки працюю, не чула". Я сидя спала, я не могла, бо мене задушувала. От я вам рекомендую, зробіть так і побачите. Ну, може, у когось непереносимість до алкоголю, до цього. Я чесно говорю, я теж, я дуже не люблю самогон. Дуже. Ну, приходиться. Всього вам найкращого, мирного неба над головою, щастя, здоров'я нашим захисникам. Ангела-охоронця. Будьте всі здорові.